Вітаю вас, шановний глядач. Глядач, як ми вам обіцяли, серпень місяць це багато контенту практичного для того, щоб ви розуміли, що таке компанія «АВС Стандарт», що вона постачає і які є критерії в цьому всьому. Тобто на групі Viber АВС Стандарт ви бачили, люди знімають відео, ми відсилаємо вам фірмові подарунки, і це буде далі йти на протязі всього серпня місяця. А на зараз ми знаходимося на кондитерському крупноплодному соняшнику Геракл. Ми знаходимося на Дніпропетровщині, це Синельниківський район, село Вербове. Село Вербове, там, де посуха була. Сіявся цей соняшник в нас в кінці квітня місяця. І на зараз ми вам показуємо середина серпня, як він виглядає, з налитими кошиками. Та поїхали. Тобто кондитерський соняшник Геракл це соняшник, який, звісно, як і люба рослина, просить від себе що? Він просить мінералізації, попередник, щоб була пахота, глибокорихлення там, або оборотний плуг, ну тобто, ну як не по дисковці, тому що тут розгалужена коренева система, і щоб налити таку шляпундрію, щоб вона була з гарною фракцією, нам потрібно розуміння того, що це чуть інший аспект. Це треба тут влажуватись, влажуватись во всіх його моментах. Поїхали. Тобто висота по рослині. Ну, не буду казати, ми чуть зайдемо глибше від цього всього. І висота рослини. Ну, дивіться розбіжність. Ну, тобто вже десь 20 см розбіжність. По запиленню, ну, що можна сказати по запиленню такого соняшнику? Воно хіренно запилене. Я просто задоволений результатом. Результатом на полі. Воно запилене на все 100%. Він прямо улибається, це чорне золото. Дивіться, що хочу сказати далі. Беремо шляпку чуть менше за розміром, тому що це я так показав, ну то що як, ну, руки тягнуться до того, що воно файно показує. Дивіться. Ось. От калібр вам, ось вам насіння, ось вам висота. Ну, тобто десь 2,10, десь так. Так це ж вам кажу, це все робилось по нашим технологіям. Наші технології — це була технічна карта, це було багато відео, щоб не казали потім, нас відпустили, як хомячків викинули кудись, непонятно куди, а потім парень, делай все, що хочеш, все зависит от тебя. Ні. Висівали ми тут 32 тисячі насінин на 1 гектар. Якщо ми висіваємо 32 тисячі насінин і при збиранні буде десь в районі там, ну, 29-30, це буде дуже добре. Дивіться, ну да, воно вимахало. Ну, я думаю, що тут комплексні фунгіциди, комплексні інсектициди, стимулятор росту Регаплан тут був по 100 мг на гектар, тут був комплекс від Life Biochem олійний турбо, дуже файний, от іменно концентрована формула з амінокислотами. Тут багато що було. Ми будемо шукати зараз вовчок на полі, тому що це 6+, а ми знаходимося в такій зоні, де тут всі гібриди повинні бути 7+. А, ось, ми знайшли.
От дивіться, вовчок, рослина-паразит. Ось. І дивимося, що воно спланувало. Ось. Бачите, воно запилене, але не той якісний показник. Ідемо далі. Знову таки вовчок. Поле після кукурузи, гарний ґрунтовий гербіцид і гарні показники. Запилення дивимось. Дивіться, тут і бджола, я думаю, не завжди літала, тому що, якщо чесно, була така срака, тут просто не було змоги давати прям такі результати. Ну, ми, знаєте, я вам скажу як, сюди навіть їхати було не дуже коректно по одній простій причині, тому що палило так, тут були всі аномальні розклади, які були у всіх. Ну, тобто було плюс 41 в тіні, і бджола явно тут не літала і не давала ніякої змоги надалі щось робити. Так, дивіться, знову ми знаходимо рослину-паразит. Рослина-паразит. Вона суха повністю. Ну, тобто воно, якщо і є, то воно відмирає, воно толерантне співвідношення йде, бачите? А бачите, скільки її на двох оцих рослинах? Зараз ми подивимося, що воно спланувало за кошики. Ось у нас два кошика. Що вийшло у нас? Дивимось. Один кошик. Трохи менше. Другий кошик. Ну, дивіться, що можна казати? Воно запилене як потрібно. Фракція йде, фракція четверочка йде. Ну і в цілому я ж кажу. Тут, дивіться, що ще повлияло на це поле? Дуже багато повлияло на це поле, дуже важливо сказати. Тому що і при посіві, і після посіву не було дощу. Тобто, щось воно тільки зацвітає, як ми бачимо. Бачите, ось, дивіться. Одно вже формує, тільки зацвіло, одно тільки зацвітає, а третє за ним вже відсихає. А четверте вже спланувало. Ну, поняли? Ну, а що планувати таке? От, на минуту. Тому нерівномірність сходів дала той аспект, що ми в чому будемо працювати десикантами, будемо робити диквадибромідом в будь-якому випадку. Збережемо наш врожай. Збирання врожаю я не можу пропонувати, коли воно буде. Ну, скажу так, дивіться, соняшник мені подобається. <clears throat> За цей соняшник стоїть боротися. Це гарні показники, які дають змогу нам працювати. Вовчок присутній на полі, ну, ніхто і не казав, що він не буде присутній, але скажу такий момент. Мені подобається. Мені подобається те, що тут буде крупний плод. Мені подобається, що тут буде багато фракцій 4,2, 4,5, 5, 6 фракції. Це буде ходове топове насіння, за яке можна буде змагатися на ринку. Я думаю, здавати його навіть з-під комбайна, якщо в цьому році буде цікаво, то буде цікаво, будемо здавати. Якщо буде не цікаво, ми його сложимо акуратненько і будемо чекати наступної от іменно коливань, тому що все це біржа, все це цінові котування, і тобі ж, ну, дивіться, що можна сказати, ну, Сергію як постачальнику. Люблю, цілую, називається. <laughs> Так, дивіться, з вами була компанія «АВС Стандарт». Чекайте нового контенту. Ми з вами завжди будемо на одній нозі. Всім гарних врожаїв. Збрасуйте нам на Viber от іменно ваше відео і будете отримувати гарні фірмові подарунки. Врожаїв, дощу вам не бажаю, бажаю гарних врожаїв. До зустрічі!